Ми знаємо ваше майбутнє, або точніше, що таке ефект Форера чи дещо про магічне мислення. Читаєте гороскоп і думаєте: та, це точно про мене. Тоді ви відчули на собі ефект Форера. У 1948 році психолог Бертрам Форер дав своїм студентам однаковий опис особистості. 85% студентів вирішили, що текст написаний саме про них. Хоча в тексті були описані дуже загальні фрази на кшталт «ви іноді сумніваєтеся у собі, але здатні бути рішучими». Гороскопи, тести характеру за фруктом, чи яка ви тваринка або передбачення працюють за цим принципом. Наш мозок любить упізнавати себе навіть у загальних описах, і тому ми схильні їм вірити. Більше про це ми розповіли на нашому YouTube-каналі. Ефект Форера нагадує, не все, що здається персональним, є правдою. Зізнавайтеся, вірите в гороскопи чи в чарівні тексти?